Доброго ранку, малята! Послухайте, що я вам зараз розповім. Ліс прокидається раптом від сну. Ранок чудовий ступив на полянку. Сонячний промінь ожив на світанку. Кожен радіє, що ранок зустрів. Сонце пригріло, з'явились турботи. Кожен спішить до своєї роботи. Разом ми, дітки, підемо на полянку дивитись, як звірі зустрічають світанок. Ось ведмедик прокинувся. Потягнімося разом із ним. Ручки вгору, вище, вище. А тепер ніжно обіймемо себе лапками. А це веселий зайчик. Він стрибає високо-високо. Пострибаємо, як зайчик, легко, м'яко. Раз, два, три. Ой, дивіться, з кущиків виходить хитра лисиця. Крадемося і ми тихо-тихо, маленькі кроки, обережно. А тепер прокинулися пташки. Розправляємо і ми ручки, це наші крильця, і махаємо легко, плавно, ніби летимо високо в небо. Ось усі звірята зібралися разом і водять коло. Повертаємось і ми повільно навколо себе, усміхаємось і радіємо чудовому ранку. Молодці, дітки! Ліс прокинувся, і кожен пішов по своїх справах. І ми з вами отримали гарний настрій на весь день і готові до нових пригод в цьому дні. До зустрічі, малята!